Протягом доби з дев'ятого по десяте серпня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено двадцять шість оперативних виїздів. Протягом доби зафіксовано дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами. О десятій вогнеборці у складі двох оперативних відділень вирушили на ліквідацію першої з них. Вона виникла після потужного артилерійського удару по селу Велика Шапківка Куп'янського району. На його околиці сталася пожежа у природних екосистемах. Горів сухостій на відкритій місцевості на площі тисяча квадратних метрів. З вогнем боролись рятувальники. Пожежу було ліквідовано об одинадцятій п'ятнадцять. О пів на двадцять другу рятувальники тієї ж частини виїхали на пожежу, яка виникла внаслідок чергового обстрілу Куп'янська. Цього разу зайнявся простінок житлового будинку та трава коло нього на площі п'ять квадратних метрів. Вогонь відразу кинулись гасити місцеві мешканці і на момент прибуття вогнеборців встигли загасити його. Бійці Де Ес Ен Ес перевірили місце пожежі, щоб унеможливити повторне загоряння і обстежити домоволодіння на предмет будь-яких інших осередків горіння. На одній з пожеж, що не пов'язана з військовими діями, рятувальники виявили тіло загиблого вісімдесятичотирирічного власника палаючої оселі. Подія трапилась о десятій ранку у приватному житловому будинку за адресою Харківський район, селище Бабаї. Горіли домашні речі та меблі на площі десять квадратних метрів. Вогонь локалізований о пів на одинадцяту та ліквідований об одинадцятій силами харківських та луганських вогнеборців. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів. О дванадцятій від правоохоронців надійшло повідомлення, що у селі Тернова Харківського району області чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження отримав поранення. Він натрапив на протипіхотну міну Пе Еф Ем один «Пелюстка». Наразі постраждалий госпіталізований з діагнозом вибухова травма та рвана рана правої стопи.